29 вересня фонд «Білоцерківець» вкотре освячував та передавав на передову автомобіль, оснащений пральними та душовими комплексами. Модуль пральні встановлений на шасі автомобіля КАМАЗ, обладнаний 5 пральними машинами, може випрати без дозаправки водою 250 комплектів одягу. Душовий модуль встановлено на причіп. Він розрахований на 5 осіб та може подавати як гарячу, так і холодну воду. Обидва модулі працюють автономно, можуть бути змонтовані на інші шасі, а також мають захисне бронювання.
Я би хотів подякувати всім, хто довіряє фонду «Білоцерківець». Це за ваші гроші зроблений цей автомобіль. Це вже третій автомобіль, який ми обладнали для наших захисників. Ми що ще додамо, наші інженери ще щось придумають, <laughs> от, більш корисно. Так що, от, дякую вам, хлопці. Хлопці старались.
Дуже важливо участь кожного, посильна участь кожного із містян, із членів трудового колективу, нашого трудового колективу. Посильна, хто як може, хто знає. Навіть доброзичливе відношення наших мешканців міста до тої справи, якою ми займаємось, є надзвичайно корисним і підтримуючим тих, хто втілює це безпосередньо.